Одна молодиця захотіла похудати, но не може, бідна, спати.
Ми знайшли людину, яка вміє розсмішити. Це круто.
У це важко повірити, але Богдан, котрий підкорив публіку своїми гуморесками, до 5 років не розмовляв.
Тільки балакав пару слів, це було мама й тата. А інші слова я просто не міг вимовляти ті звуки. Це було для мене дуже тяжко.
Ми з чоловіком дуже переживали, тому що були і люди, які нам казали, що він вже не заговорить, але ми не зупинялися з ним і йшли вперед.
День за днем протягом року батьки терпляче вчили свою дитину вимовляти звуки.
І тепер я нормально балакаю, і завдяки моїм батькам, мамі й татові, я зараз тут і розмовляю з вами.
Зараз Богданові дуже бракує батьківської турботи. Вже 2 роки його тата немає поруч.
Він як зараз, як за границею, як працює на мою освіту загальну, щоб я в майбутньому як кимось став.
Богдан вірить, якщо він виграє мільйон, тато повернеться.
Я б сказав, щоб тато приїхав з Італії, як був вдома.
Якщо сміх і продовжує життя, то безсмертними вас може зробити цей хлопчик. Зустрічайте, Богдан Ділай.
Добрий день, шановна публіка! Звісно ж, добрий день, члени журі. Добрий день, моя рідна Україна! Мене звати Богдан, сам я із Тернопільщини. А зараз я розкажу вам гуморески. І так. Ішов п'яний через цвинтар та згадував маму. І ляпнувся, зазівавшись у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, мацанув руками. Гвалт рятуйте, розкричався. Витягайте з ями. Мимо тупо по стежині хтось іще п'яніший. Де кричить хвіст трубою і Носа не вішай, з ями голосом мовляй. Я ж тебе благаю, тут же сиро і холодно, я ж тут замерзаю. Верхній в яму заглядає. Що ти розходився? Врізав дуба собі спокійно. Чого ж ти розрився? Батькова наука. Водить батька зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, повчає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю, заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця сміх за вухо, потім за волосся, ну яке ж ти стерво, каже. В кого ж ти таке вдалося? Якось мама каже маленькому Гриці, як загубишся на базарі, держись за спідницю. Не ті тепер пішли мами, не ті тепер Гриці. Не так тепер легко тим дітям дістать до тої спідниці. Рецепт від похудання. Якось одна молодиця пішла врода, круглобиця, захотіла похудати. Но не може бідна спати. Вже й пігулків накупляла, і на курсах побувала, бігає сюди, туди. І не худає, от біда.
Піде воно до масажиста і таке йому говорить. Ну, порадьте, підкажіть, моє горе розженіть. Думаю, що масажист, швари, раври, добрі гожі, горю вашому поможе. От і наша молодиця, пишна врода, кругловиця відшукала масажиста з непоганим наче хистом. Масажист добре працює, молодицю масажує, тре їй спину і живіт. Раптом з нього виходить піт. Результат не забарився. Через 20 днів з'явився. Кілограмів 20 з лишнім втратив бідний масажист.
Богдан Ділай! Шоу «Україна має талант». Вовцю. Ти талановитий. Ти обіцяв розсмішити залу і дивись, всі регочуть.
Я постарався з всіх сил, дуже старався, я бачу на свої очі.
Ти отримаєш задоволення, коли люди сміються.
Так, це як позитивна така велика енергія.
Ага. Була дуже позитивна енергія, як я на голову стала, радіючи від того, що ти прийшов у півфінал. Кажу, а ти ставай, а ти що мені? Ну, став. Я кажу, а чого ж ти не кричиш від радості? Так ви ж не казали.
Було таке.
Тепер запитаємо у суддів, чи сподобалось їм. Ігорю.
Ну, Богдан, я тобі хочу сказати, що мені от здається, що в жанрі гуморески вдруге дуже важко здивувати і розсмішити. Тобі вдалося. І я хочу сказати, що я здивований, що той хлопчик, який зараз стояв і розповідав гуморески, відрізняється від того хлопчика, якого ми бачили в сюжеті, який там навчається, ходить по двору, два різних маленьких чоловічки. Це означає, що ти артист. Супер.
Владе.
Безупречное выступление, абсолютно артистично, ярко, эмоционально, а самое главное, от души. Все, что ты делал, это по-настоящему. Ну и для всех тех, кто сегодня, наверное, мечтает немного похудеть, я думаю, что завтра эти люди пойдут учиться на массажистов. А это еще один плюс.
Бідні масажисти.
То есть ты несешь не только радость и смех, но еще и пользу кому-то.
Дякуємо. Слава.
Да уж, действительно, не дать не взять артист с большой буквы. Твой папа может тобой гордиться. Ты очень талантливый мальчик. Я желаю тебе успеха.
Дякую.
А от чи потрапить Богдан у фінал, буде залежати знову ж таки від вас. Якщо ви хочете, щоб Богдан був у фіналі, телефонуйте 8 900 117 20 03 та надсилайте смс з кодом 03 на короткий номер 77 66. І після закінчення першої частини нашого шоу у вас буде 30 хвилин для того, щоб проголосувати за свого улюбленця і підтримати його. Це був Богдан Ділай і ваші оплески.
Дякую!